Друзі, починаємо сьогодні рубрику, що я купив на десять злот на, на собі на обід. Хочу подивитися, чи дійсно в Лідлі є такі низькі ціни, що можна приготувати собі обід, так як вони кажуть, що Lidl низькі ціни. Так, ну і за десять злот, це сто гривень приблизно, купимо продуктів, обід. Я покажу в прямому ефірі, як я готую, що я приготував. А ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а ми йдемо по закупи. У мене сьогодні буде незвич-, незвичний обід, тому що він буде з, з малим коштом, звісно, сто гривень зараз невеликі гроші, щоб щось купити. Не знаю, друзі, напишіть, що ви купуєте в магазині на сто гривень. Але що я купляю, то я купляю. У мене екосумка, я користуюся екосумкою, тому що не хочу брати ці кульки, вони вдома збираються. Буду брати те, що мені треба. Я беру цибулю. Цибуля саме дешево, цибуля чотири сорок дев'ять, не є дуже низька ціна, не є по акції, я беру за звичайною ціною, звісно. І продовжуємо далі. Йдемо зараз в інший відділ. Не забувайте, що в мене незвичний обід. Звісно, ціни кожен раз ростуть, але треба дивитися, щоб купити за мінімальною ціною продукти і як, як найкраще, щоб вийшло дешевше, так? Кошика я не беру, бо з тим кошиком ходити, тільки ноги людям тут ламати <laughs> з кошиком. Е, м'ясо, м'ясо я не вкладуся, звісно, сто гривень зараз, сто гривень мало, що можна купити в магазині. Тим паче, навіть по акції, якщо є м'ясо, то воно не буде коштувати тих грошей. Так, як бачите, що асортимент в магазині є, ну, такі завжди в Лідлі можете знайти жовті цінники. Це означає, що дуже дешево, наприклад, тридцять злотих, але в мене, в мене всього тільки десять, тому хороший обід би був з лососем, правда? Уха, там, я не знаю, запекти рибу, супер. Але в мене, в мене інші пріоритети. Звісно, я візьму е, макарони, не беру самі дешеві, але візьму самі такі от спагетті, два сорок п'ять. Ні, ці дешеві, дорожчі, ці от візьму, два сорок п'ять. Комбіно спагетті італьяно. О, а що мені подобається, що тут клас А, тобто вони натуральні, їх варити сім хвилин. Клас А це означає, що вони натуральні. Але ми любимо натуральне, а не ГМО. Йдемо далі.
Так, що тут ще є хорошого? Тому що обід обідом. Так, мені потрібно тепер якийсь соус. Соус, соус, соус. Дивлюся низьку ціну соусу. Томатна паста мені не підходить. Що це за соус? шість сімдесят п'ять. Це дорого. Ось такий от соус. Але то помідор крайоний. Він не підходить мені. Потім що це є? Знову помідор крайоний. Теж не підходить. Візьму, візьму, візьму. Який соус. З базилію якраз буде файно. п'ять дев'яносто дев'ять. Якраз, ну, іншої ціни я не бачу. Соус помідоровий п'ять тридцять дев'ять. А може такий краще взяти? Ні, візьму італіянський соус. І теж клас А. Що мені подобається, що це клас А. Це означає, що він є натуральний, друзі. Натуральний продукт лідловий і натуральний. Це не пише клас, може бути багато хімії, а ми не будемо себе травити. Ну і, звісно, ще щось взяти, можливо, якісь помідори, думаю. Взяти помідори в костках. Чи краще взяти свіжі помідори? Може, свіжі помідори, но на це. Ага, тут є ще помідори, бачимо. Отакий ось соус є. Помідори з вінзонним бочком. Ой, цікаво. Ну, але я хотів взяти це з базилю, візьму з базилю. Щоб приготувати хороший обід, треба ще овочі якісь купити до, до того обіду, бо не будете сухом'ятку їсти самі макарони з соусом, так? І напишіть, чи ви бачили десь в країні, в себе, де ви живете, чи можете теж на свої там євро чи гривні теж приготувати такий обід, як я. А ми йдемо зараз на касу, бо треба вже купити продукти і, і готувати, звісно, цей обід.
Dziękujemy za zakupy.
А, хватить. Може, хватить.
Zeskanuj pierwszy artykuł.
Подивимося. Ну що, друзі, наш обід вийшов на десять злотих тринадцять грошей.
Zeskanuj kod towaru lub wybierz następną opcję.
Це дуже класна ціна і вигідно за десять злотих. Я не знаю, чи, чи добре, чи погано, але я буду на відео вам покажу, що я приготую, звісно. Це буде супер їжа. За десять злотих мені вдалося купити. Так що продовжуємо далі.
Wybierz artykuł.
Ну що, я продовжую готувати тепер на кухні. Були в магазині, тепер на кухні. І що ми будемо готувати? Ми будемо готувати італійську пасту. Так, італійську, тому що це доступні продукти. І те, що мені подобається, що це натуральні. І цибулька, і помідор, І соус класу А, і, звісно, натуральні макарони. Ну і будемо продовжувати готувати. І, звісно, напишіть мені в коментарях, що ви приготували на сто гривень, наприклад, в Україні, не знаю, там, де ви живете, в Польщі, в Німеччині, в Голландії. Цікаво, щоб ви приготували, а в мене буде паста в обід. Ух. Я готую обід за дуже вигідними цінами і доступними продуктами, тому що помідор, цибулька, воно все продається в магазині і на базарі, звісно. Ну і макарон. Макарон, я думаю, ви не купите за такою дешевою ціною, як я купив за двадцять три гривні. Це дуже дешево, двадцять три, два, два злоти, це не двадцять три гривні, тому можете мені написати в коментарях, скільки у вас в магазині коштують макарони. Бо у нас самі дешеві коштують два, біля двох злотих. Я купив якраз за вигідною, хорошою ціною. І буде така в мене паста, все жариться на оливковій олії, цибулька, помідорчик, тут є приправки до цього. Ну і, звісно, зараз буду додавати сюди оцей соус з базилією. Баз... На базилік мені не хватить ціни, але той базилік, який є в цьому соусі, чотириста грам, мені якраз достатньо для обіду. Ну що, получився мій обід, шикарний і цікавий. Бачите, який можна приготувати з легких продуктів, який гарний-гарний обід. Це така італійська паста в моєму приготуванні в шефському. І тут такі от макарончики, тут така цибулька. Воно вийшло, до речі, як лечо, ну, якась така паста лечо. Ну нічого, цікаво, зараз буду пробувати дегустувати. Це все в мене вийшло за ціною десять злот. Показую вам десять злот, тринадцять грошей. Якби я взяв цибульку трошки менше і соус там на двадцять грош, ідеально десять злот війшло. Ви бачили під відео, там були ціни різні на соуси, було дешевше, але я не брав саме дешевий, взяв такий оптимальний варіант, який мені підходить і який по смаку мені підходить. І я взяв, і якраз мені вийшло на десять злот. А ти не забудь підписатися на мій канал і дивитися нові відео з покупками на десять злот, тому що я буду більше знімати більшого контенту, цікаво для тебе, щоб показати, що можна ще купити на десять злот і приготувати, тому що це дуже дешево вийшла паста за десять злот або за сто гривень. Всім па-па!